Пронто, пронто, мої любі. І так дивимось з вами, Ханочка, зірковий таролог. Ой, тут колесо фортуни випало вам. Новий місяць принесе вам зміни. Причому, ви знаєте, що наступний рік – це рік колеса фортуни. Тому сьогодні рекомендую всім робити практики. До речі, додавайтесь в мою групу Telegram. Там є та практика, яка вам потрібна. Але навіть якщо ви не зробите цю практику, енергія нового етапу в вашому житті. До когось повернеться щось минуле по колесу фортуни, а хтось безпосередньо перейде на щасливу веху свого життя, бо в Таро колесо фортуни – це завжди про щастя, про удачу, про все те, про що тільки можна мріяти. І так, що вам ще принесе новий місяць? Енергія застою. І це теж не випадковість, тому що зараз такі дні, коли не буде сил щось робити. Вам кажуть, відпочиньте. Єдине, що пам'ятайте, що всі думки, які будуть до вас приходити, це не є так, як воно є. Спокійно, ви можете до двадцять п'ятого числа нічого не робити, це так і є по енергіям. І код цієї карти говорить про це, що всі думки, які будуть до вас приходити, це не те, що є реальністю. І у вас може бути відчуття, що все зависло, нікуди не рухається, але так і потрібно, бо формується нова енергія. Новий рік починається не з двадцятого числа, не з першого січня, а з двадцять першого грудня. Що ще принесе вам новий місяць? Він принесе вам вибір себе. Код до цієї карти «Я вибираю себе». Тобто, як би мені не хотілося бути з тим, що мені відгукується, але я не бачу зиску в цьому, я не бачу віддачі. Тут про те, що щось вам подобається, в щось ви вкладалися, але немає результату. І ви приймете рішення піти з цієї ситуації, або від цієї людини, або від цих обставин. А чи правильне це буде рішення? Тут, до речі, може людина піти. Правильне, десятка чаш. Вісім чаш, тепер десятка. Саме ваш уход призведе до того, що все буде по найкращому варіанту.